Та ти дістало. Привіт, банда. Прийшла пора модернізувати оцю підпорку, чи як її правильно назвати. Не знаю, чого, але хочу я її позбутися. Вона мені не практична. Постійно оце відщолкуй, защолкуй, пальцями береш. І що я хочу зробити? Хочу зробити щось наподобі, так як в Джон Діра. Хто не знає, в Джон Дірі така, ну, широкий профіль. Ну, там, ну, правда, в Джон Дірі оця кришка і оця кришка, вона суцільна, і воно піднімається і автоматично захлопується. Що я знайшов? А знайшов я отаку штучку. І хочу поставити її. Що це взагалі таке? Це, ну, не знаю, будемо називати її підпорка, бо я не знаю, як вона правильно називається. Оця підпорка знаходиться на... Ну, вона взята з вантажного буса Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Peugeot J5. Підтримує кришку капота. Такі, мається на увазі буси 90-х років, у них такі квадратні морди, типу зубило, квадратні фари. І там вона підтримує капот. Тобто піднімаєш капота, і вона автоматично защолкується. На OLX я її знайшов, ну, дві штуки купив, 200 гривень одна. Можна і дешевше знайти. Знайти не проблема. В принципі, її роботи ось такий. Так, як так показати одною рукою? Так, чик, повернулося і захлопнулося. Ось таку. Тут я вже трошки поприкидав, що треба зробити. Маркером позначив, треба просверлити два отвора та й встановити її. І буде вона. Так, як так показати? І буде вона. Так, і буде вона тримати. Трошки не такий кут. Я думаю, її вистачить. За цього дротика вона буде точно не слабша. Зараз просверлю, закріплю і покажу як. На тій стороні я вже встановив, теж покажу, як встановив. Встановив я його ось тако.
Болтики, болтики. Нічого складного. Тут відрегулював, тому що ця частина йде трошки якби не пряма. Ну, воно під бус. Конкретно ця деталь робилася під бус, і вигиналася вона теж під бус. Тут, як бачимо, ось тако підзатягнув, ну, щоб покрепше було, із-за того, що воно трошки більше навантаження. Ну, надіюсь, на кришці ніхто підтягуватися не буде, то воно, думаю, буде витримувати. Працює воно ось так, підняв. Ну, думаю, все ясно. Ну, все. В принципі, можна було поставити газового упора, я так думав. Воно було б ще практичніше, буде б тільки відщолкнув, воно б відкрилося. Ну, я так подумав, по-перше, треба підібрати того упора, вони різної жорсткості бувають. Такої по довжині може вийти з ладу, може ще якісь нюанси з ним виникнути. Вирішив зробити механічну, та й мені хватить. Взагалі, хтось може сказати, що воно не дуже тут потрібне. Не знаю, в мене постійно треба акумулятор знімати, переставляти, тому що в сезон то комбайн, ну, на малий трактор і на комбайн в мене один акумулятор. І в сезон то треба на трактор, то треба тюкувати, то треба молотити, перекидувати. Постійно цю кришку відкриваєш, закриваєш. Так само молотиш людям. Треба січкарню відключай, підключай. Так само ту кришку відкривай, постійно ті защолки. А так воно буде швидше набагато. Хто не знає, тут, щоб січкарню відключити, треба там, щоб вона поїхала і скинути оцього паса. Він там має такого гачечка. Ну, кришку обов'язково цю, ось цю відкривати. Ну, ось так, зараз ще на ту сторону тут покажу, що там як. А тут воно стало ось тако. Ну, бачите, тут вигин, можна сказати, ідеально сюди став. Тому що воно десь та ліва сторона, права сторона, трошки по-іншому. Болт. Болт довгий, тому що, зараз спробую показати, чого я його не врізав. При повному закриванні ота штука буває сюди заскакує і не хоче, ну, точку неповернення проходить і не хоче вже відкриватися. Треба руку просадити і підштовхнути його назад. А так воно опирається якраз ось тут в болт і не дає йому падати. А так воно все защолкується без проблем. Ну, думаю, зрозуміли. Ось така невеличка відео, ось така невеличка модернізація. Залишилися дві отакі, ну, лишні запчастюлі, вкинемо їх десь на полочку, та й хай лежать. Ну що ж, з вас лайк, з мене ще якесь відео по комбайну.